Пенсіонери проти пенсійного фонду. Українці масово скаржаться на занижені пенсії та виграють у судах. Відтак, уже цього місяця держава має почати виплачувати позивачам оновлені пенсії. Про які суми йдеться, як відбуватиметься ця процедура і що буде з пенсіями інших українців, які до суду не зверталися, адже у соцмережах пишуть про можливі заморозки соціальних виплат вже цієї осені. Будемо розбиратися у цьому відео, тож залишайтеся з нами до кінця. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик, ви на YouTube-каналі Polit.Media, і тут ми говоримо простою мовою на непрості теми, серед них виплата пенсій. Але перш ніж ми почнемо, попрошу вас підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, та поставити лайк цьому відео. Зробили? Тоді поїхали. Отже, з 1 вересня в Україні запровадили новий порядок виплат пенсій за рішеннями судів. Відповідний документ ухвалив уряд, щоб врегулювати механізм, який роками залишався невизначеним. Заборгованість держави перед людьми, які виграли суди, досягла 85 мільярдів гривень. Такі дані дає Міністерство соціальної політики. І уявіть, за останні 5 років кількість таких рішень зросла у 26 разів, досягнувши 758 тисяч. Тепер ви, мабуть, питаєте, що це за судові рішення такі і чому українці йшли до суду? Все просто, пенсійний фонд часто занижував пенсії, а головна причина – неправильно врахований трудовий стаж. Чому це відбувалося, пояснив пенсійний експерт Віктор Богданов. За його словами, основна проблема полягає в тому, що під час розрахунку пенсії можуть не враховувати весь трудовий стаж працівника. Оскільки тривалість стажу безпосередньо визначає розмір майбутньої пенсії, такі упущення серйозно впливають на виплати. Найчастіше стаж не зараховують через недоліки в оформленні трудової книжки. Це неточно вказано найменування організації, відсутній підпис керівника при записі про звільнення або інші технічні помилки. Друзі, додам від себе, я сподіваюся, що вже нове покоління, кому 20 років, можливо, навіть 30 років, вже не буде з таким стикатися. Адже зараз ви знаєте, що йде процес оцифровування трудових книжок, і я думаю, що вже <laughs> в найближчому майбутньому просто вже от таких трудових книжок у паперовому вигляді не буде. Хоча у мене, наприклад, трудова книжка з 2000 року, і вона у мене у паперовому вигляді. Для того, щоб всі ці дані оцифрувати, треба якось самостійно звертатися до пенсійного фонду або робити це через сайт. Я поки що цього не робив, і тому, хто його знає, якщо, дай Боже, доживу до пенсії, так, незважаючи на війну і так далі, то, можливо, теж мені доведеться йти до суду, адже я, наприклад, не впевнений, що у мене роботодавці все правильно там вказали, всі печатки на місці, все відповідає дійсності і так далі. Тож будемо розбиратися. Але навіть якщо дійсно якісь будуть проблеми, то це не означає, що пенсійний фонд має право мені занижувати пенсію. Якщо він це робить, це незаконно, принаймні так стверджує експерт Віктор Богданов. І він посилається на рішення Верховного суду від 30 вересня 2019 року, а згідно з ним технічні похибки в документах не повинні перешкоджати реалізації конституційного права на соціальні гарантії. А це означає, що в разі виявлення неточностей у трудовій книжці пенсійний фонд зобов'язаний здійснити кроки для перевірки даних, тобто звернутися до вашого колишнього роботодавця, якщо ж підприємство закрилося, то зробити запит до архівних установ. Але що відбувається, друзі, на практиці? Фактично держава перекладає відповідальність за підтвердження стажу на самих людей. І якщо документи загублені, роботодавця давно немає або архіви не зберіглися, людина отримує меншу пенсію, ніж розраховувала. Тобто, фактично, пенсійний фонд каже: ось доведіть, що ви дійсно там працювали, що у вас є відповідний стаж, а якщо документи не зберіглися, або роботодавець щось неправильно там вніс, або якусь не ту печатку поставив, або там якась літера не відповідає тому, що було, то все це ваші проблеми, розбирайтеся самі, немає роботодавця, немає вже цих архівів, пенсії вам не бачити такої, як ви хочете. Але, як виявилося, це неправильно. Тобто і не всі люди про це знають. Але ті, що знають, ті звертаються до суду, адже саме на цій підставі українці звернулися до суду і виграли справи проти пенсійного фонду. В результаті, як я вже казав, держава має виплатити їм загалом 85 мільярдів гривень. І ось тепер Кабмін ухвалив постанову, яка дозволить щомісячно гасити цю заборгованість перед людьми. Як це буде відбуватися, пояснила колишня заступниця міністра соціальної політики Дарія Марчак.
Цитую. Завдяки новому порядку громадяни, які мають ретроспективні судові рішення, зможуть отримувати щомісяця, хоч і не одразу всю суму, але регулярну виплату. Водночас кожен матиме доступ до інформації, який обсяг рішень перебуває на виконанні та з якою динамікою вони виплачуються. Що ж, з оновленими пенсіями для українців, які виграли справу в суді проти пенсійного фонду, більш-менш розібралися. Лишається лише сподіватися, що у вересні люди отримують законно зароблені гроші. А що буде з усіма іншими звичайними пенсіонерами, які не подавали до суду, але отримують від держави мізерні пенсії? Незважаючи на інформацію, яка активно шириться у соцмережах, таким людям нема чого хвилюватися. Збільшення пенсій їм не обіцяють, але регулярність виплат залишиться. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев запевнив, що пенсії та зарплати виплачуються стабільно і підстав для затримок немає. Ба більше, вони ще й індексуються. Цитую: так, у 2025 році у нас заморожені наші стандарти соціальні, але це не стосується пенсій. Пенсії продовжують індексуватися. Кінець цитати. А тепер я хочу запитати у вас, чи відчули ви цю індексацію? Чи були у вас проблеми зі стажем? Можливо, пенсійний фонд також занижував вам пенсію через помилки у трудовій книжці. Якщо так, чи зверталися ви до суду? Якщо не зверталися, то чому? Пишіть у коментарях, цікаво почути вашу історію. Нагадаю, минулого тижня на каналі виходило відео про пенсії з 1 вересня. Там я розповідав, хто отримає надбавки, а хто має пройти ідентифікацію, щоб не втратити виплати. Там багато корисної інформації, тож раджу подивитися. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося вже у наступному відео на YouTube-каналі PolitMedia.